Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про мутин малиновий, гриб з родини веселкових. Росте мутин малиновий у лісах, де зростає вільха чорна. Може зустрічатися у парках та садках, під листяними, іноді під хвойними деревами. Надає перевагу вологим піщаним ґрунтам, багатим на гумус. Молоді плодові тіла мутину малинового яйцевидно-овальної форми, білі до 1,5 см у діаметрі. Яйцевидні плодові тіла складаються з глеби, спороносної аморфної частини та рецептакула, порожнистої губчастої частини, які оточені перидієм, щільною оболонкою. Знизу містяться міцеліальні тяжі, які проникають в ґрунт. При дозріванні плодового тіла рецептакул розриває перидій, який зберігається біля його основи, розриваючись на дві, іноді кілька лопатей. Зріле плодове тіло мутину малинового має довжину від 6 до 15 см, в діаметрі до 12 мм. Забарвлення рецептакулу від світло-малинового до рожево-червоного. На верхівці зрілого плодового тіла мутину малинового розвивається конусоподібна голівка яскраво-червоного кольору. Її поверхня вкрита глебою, темно-оливковим спороносним слизистим шаром. Саме цей слизистий спороносний шар і надає плодовим тілам мутину малинового дуже неприємного запаху тухлого м'яса. Цей дуже неприємний запах спороносного шару приваблює різноманітних комах, в тому числі і мух. За кілька годин комахи злизують із конусоподібної голівки мутину малинового весь слиз, і вона набуває яскраво-червоного кольору. Таким чином, основну роль у поширенні спор мутину малинового відіграють саме комахи, а не вітер. Мутин малиновий утворює плодові тіла з червня до жовтня. Мутин малиновий – це неїстивний гриб. Хоча дехто вважає, що на стадії яйця його можна вживати в їжу. На розрізі молодого яйцеподібного плодового тіла мутину малинового чітко видно коричневу глебу, яка оточує порожнистий рожевий рецептакул. Порожнина між глебою і перидієм на стадії яйця заповнена прозорим слизом, який пізніше, змішуючись із спорами, набуває оливкового коричневого кольору. Не знаю, як іншим, але мені і на стадії яйця мутин малиновий має досить неприємний запах.
Зрілі плодові тіла, які вже очищені від спороносного слизу, мають губчасту структуру, донизу звужені, всередині порожнисті. Зрілі плодові тіла мутину малинового однозначно неїстивні. Мутин малиновий – це гриб-сапротроф, який у природі бере участь у процесах ґрунтоутворення. Для людини цей гриб неїстивний. Мутин малиновий був занесений до Червоної книги України, але у 2021 році він втратив свій червонокнижний статус, а це означає, що зникнення йому не загрожує, і не останню роль у цьому, напевно, відіграв його специфічний запах. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.